Розпочав роботу найбільший регіональний торговий центр меблів та товарів для дому «Три слони». Такий широкий асортимент меблів та товарів для дому, розташований на 20 тисячах квадратних метрів, задовольнить естетичні бажання як тих, хто прагне створити функціональний стильний інтер'єр, не витрачаючи великих коштів, так і поціновувачів розкішних дизайнерських інтер'єрних виробів.
Дисконтна програма, система знижок буде постійною в даному проєкті, і оператори, які будуть відкривати нові салони безпосередньо, також будуть радувати своїм асортиментним рядом і підходом до ведення свого бізнесу.
У трьох слонах ви завжди знайдете нові ідеї для облаштування домівки. Тепер не треба затрачати багато часу, щоб обрати потрібний товар для дому. Логістика торгового центру «Три слони. Все для дому» продумана так, щоб мандрівка торговими залами була зручною і зрозумілою.
Я дуже задоволений, говорю від щирого серця, тому що сьогодні придбав те, що хотів.
Три слони вже зустріли перших покупців, і в дні урочистого відкриття відвідувачі мали можливість не тільки придбати потрібні речі за вигідною ціною, але й отримати приємні подарунки. 10 щасливчиків уже отримали свої грошові сертифікати та із задоволенням обрали товари для своєї оселі.
Дякую, я була дуже вражена. Тепер я стала володаркою двох шикарних спалень і надіюсь ще на один виграш.
Ми вибрали диван і отримали знижку 700 гривень.
Дайте волю новим ідеям із новим, найбільшим регіональним торговим центром меблів та товарів для дому «Три слони. Все для дому».